Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
3 години 18 хвилин ночі.
КАБ?
КАБ.
Староста села Безруки показує свіжу вирву. Прилетіло вночі, пошкодило відразу 7 хат.
20 тисяч я дала тільки заводу. Ми робили. Тут свидетель у мене є Вадик. Вот. Ну, коротше, в общій сложності 60 тисяч ми потратили.
Це пані Лідія підраховує, скільки витратили на відновлення будинку від попередніх влучань. І ось знову на її подвір'ї лежать будматеріали, шифер, дошки, знову попереду відбудова.
По єВідновленню ми ставили оці вікна, а ті вікна – це те, що нам давала міська рада. Це
А це вже селище Слатине тієї самої Дергачівської прикордонної громади, ще ближче до Росії. Потрощене тоді, 22-го, і знову під вогнем тепер, 24-го.
В мене руки опустились вообще зовсім. Багато дуже зробили вже за цей період, і навіть ми пустили переселенців з Казачої, ну, мама літня жінка і її син жили тут.
Саша переселенець із Козачої Лопані. Їхній будинок розбило, це самісінький кордон. Селище, де останнім часом загинуло 6 місцевих мешканців. Тож переїхали з матір'ю сюди, до Слатиного. І ось знову. Тепер Саша допомагає власникам будинку, де їх прихистили, розгрести завали.
Тільки успів двері закриті, і прильот. Пыль, грязь, короче, таке, дим.
Там з той сторони стіна отошла под окнами, вот там вот. Отопление тоже опять все наново надо делать. Багато роботи, ну, дуже багато. І коштів, да, і ті, що є відновлення, тратили, і свої ж теж, ну, поки нам ці гроші виділили на єВідновлення, тратили ж свої там теж. По єВідновленню ота вся сторона була поставлена, второй.
За програмою «Є відновлення» родина отримала 250 тисяч компенсації. Скільки витратили своїх, не рахували. Авіабомба, вибухова хвиля якої так понівечила їхнє житло, влучила у будинок сусідів навпроти. Цей будинок вже був пошкоджений 22-го року. Його власниця навіть отримала кошти за програмою «Є відновлення», закупила матеріали. Вони лежали ось тут на подвір'ї. І знову вже у жовтні 24-го року будинок був зруйнований вже під фундамент разом із матеріалами російським кабом. Сьогодні ми мали записувати інтерв'ю з пані Тетяною, але сьогодні ж дізналися, що жінка евакуювалася із громади.
Точних підрахунків, скільки таких випадків по Україні, коли люди вже отримали від держави компенсації на відновлення, але росіяни зруйнували або пошкодили їхні оселі знову, немає. За процедурою людина має відзвітувати за витрачені кошти. Що показувати комісії, коли в будинок знову влучило, незрозуміло. У Дергачівській громаді Харківщини за приблизними підрахунками таких зо третина будинків.
Зараз поки що механізму такого немає, як повторно надати людині кошти за програму «Є відновлення». Тому зараз наша комісія працює, надають свої пропозиції до обласної військової адміністрації. І я сподіваюся, що все ж таки питання це буде вирішено.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.